Всім привіт! Приїхав познімати ще такого жеребчика, який приїхав з Тернопільщини. Як його звати?
Міша.
Звати його Міша. О, пускай його, пускай, хай йде. Такий о жеребчик Міша. Ну, я думаю, ви догадаєтесь, що то за Міша. Я не буду розголошувати, що то за Міша. Міша, всьо, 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 всьо. Ходи. Міша племенний. Походить із першеронів. Пррр. Пррр.
Форточки не буде.
Зараз форточки не буде, каже хазяїн. Пррр.
Мішка.
Пррр, малий, він тут якийсь трохи того. Пррр. Назад. Назад. Пррр. Пррр. Що як він втікає тут? Мона його треба було б на дворі. Прррть, пррр, гоу. Пррр. Пррр, малий, пррр. Стой, Мішка. Пррр. Пррр. Така Міша.
Мають своє тістомеса.
Ну, вони тут місять тісто капітально. Ну, брикати хоче. Ну, набрав він на себе добре, ти що, він. Прррр. То батюньо буде конкретний, ти що. Зараз в болоті буде качатися. А що робить? Вичворати хоче. Походження його першеронів, жеребець на паровку. Буде номер в описі. Скільки йому є? Два.
9 вересня буде 3, казали.
9 вересня буде 3 роки. Йому. Пррр, малий, пррр, пррр. Ти що робить, бачиш? Ногу міряли, то скільки то була? 29,5, да? Так? Нога 29,5. Ну, Міша конкретний. Хай ну після 5 років то він. А коб ще він один був, кажи, як їх двоє.
Якщо дають добрі гроші,
А ще хазяїн, бачите, що показує?
то можна і продати.
Пальчиками тако ворушить тако трошки. О. То якщо добрі гроші, то може і продати. Так що, може, хто має бажання такого Полупершерона придбати. Номер буде в описі. Парувати, придбати.
Запряжний.
Жеребець вже є запражний, робочий, 100-процентовий, спокійний. Не б'ється, не кусається. Добре запрагається, адекватний. Прить! Прить! Хоче. Нема йому де тут розогнатися, він бігать хоче.
Чого ти говориш? Чого ти?
А що він пару день постояв, вже все, вже він давай йому підбрикувати.
Ну, понятно.
Коп його пустив на свободу, то він йшов би. Як торпеда.
А хто буде після його дірки латати?
Ну. Кінь. Прить. Кінь. Середній, не бистрий, у возі йде гарно.
Ні. Видно, то вже коні білі, мене то ще не.
Били мене ще й добре. Як хоч було. Всяко. Пр. Пр. Диви, то він тут місить. Пр, пр, пр. Нема курей, все, вже кури яйця нести не будуть місяць. О, на тобі. Пр. Пр, Міша. Пр, пр. Бач, хоче бігати, що ж воно дуріє. Ну, але він набрав на себе капітально.
Ніхто не набрав.
Набрав, набрав, вже та шерсть позлазила. Прррр, прррр.
Ходи,
Да та шерсть позлазила.
ходи до дядька.
Вже такий аж блищить.
Ходи, маленький, до дядька.
Прррр, стой, малий. Прррр. Що ти? Хоче бігати.
Ну,
Ще хано трохи, то він ще понабере.
дай Бог.
Ще він росте. Да, дасть Бог все добре, то буде крепкий конь. Він і так не слабий, грубий.
Не малий, великий. Ну, батька то він взяв капітально. Грива на дві сторони. Грива ще починає так рости потрохи. Така вже більш-менш. О. Розкол є все. Нога груба, копит хороший, торцовий, грубий такий. І копит капітальний у нього.
Та не ковать, не чистить, нічого не треба.
Копит. Ні, ти що, в нього копита в нього, ти що, 100-процентові. На копитах він стоїть таких, що як треба. Пр. Він же з перса спереду бере, такі, як батька були. Донизу ті такі штани будуть висіти, ну. І булки вони ще більші будуть, а ну ще трохи. Що він у середньому тілі він є. Пр. Ну. Чуть-чуть прощупується ребро. Ну, але ребра ж були, як ти взяв, він був худіший. Шерсть то була на ньому велика. Він гвалт не був годований, але набрав він на себе.
Ну, покачай.
Ти його просто що кожен день бачиш, то цього, то він тобі однаковий.
Іди покачай.
Прррр, прррр.
Чіпай дядька, воно стоїть.
Ну, він хоче брикати, скакати і підскакувати. Такий жеребчик. Поставимо в описі, поставлю його, зараз буде качатися. Номера і будете дзвонити, може на паровку йти. О, може йти на паровку, може йти на продаж. Ну, за ціну то вже будете говорити з хазяїном. Але таким парувати, то щось і лоша буде капітальне. Вже тут кров є така, як треба. То ще нахано, я кажу, йому років хоч 5 буде.
Коник розумний.
Ну.
Розумний коник, коник не дурний.
То він і тоді, що ми його? Ми ж тоді його. Ех ти. Мерву чурає.
Чого ти його так боїшся?
Ну то що, він тут біжить, я ж не буду на нього скакати. Ти візьми, що він по весу, а що я ж не його габаритов. Мішка Грішка. Він до тебе привик, ти до нього привик, він тебе вже знає. Ти його.
Іди ще туди побіг.
Але в дрильовці цього дрилює все спокійно.
Так, спокійно дивись, помалу, тако.
Прррр. Пруч. Пруч. Прррр. Встань.
Ех ти.
Бачите, делює, дискує, все.
Ну, і дискує. Прррр. Прррр. Бачиш, хоче бігати. Здоровий кінь, да? А енергії в нього, я тобі кажу, не менше, як в тому. Ну, не менше, як в тому. Ну, таке відео виходить. Коротеньке. Не. Да, подсохне воно, здискує, <laughs> то він подсохне скорій. О. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. О, пишіть коментарі, хто впізнав. Підписуйте, що за Міша і з яких коней він походить. Буду радий читати коментарі. Всім гарного дня, до побачення.